Садиба Качанівка – резиденція президента Малоросійської колегії, генерал-губернатора Малоросії графа Петра Румянцева. При в'їзді нас зустрічають будинок управляючого, а також каретний сарай, адже садибу в різні часи відвідували різні поважні гості. Датуються побудови кінцем вісімнадцятого, серединою дев'ятнадцятого століття. Згодом садиба перейшла до славетного українського козацько-старшинського роду Тарнавських. Вони ж побудували на її території Георгіївську церкву на честь святого Георгія Хозевіта. Після смерті роду Тарнавських вона стала їх усипальницею. За переказами, у цій церкві відбулась дуель між чоловіком доньки власника та її кавалером. Територія садиби постійно засаджувалася, тому стала більше походити на дендропарк. У різні часи його відвідували такі видатні діячі, як Шевченко, Костомаров, Максимович, Гоголь, Глінка, Марко Вовчок, Яворницький, Рєпін, Щепкін. Перший поверх виконаний з цегли на вапняному розчині, другий дерев'яний, обкладений цеглою і потинькований. На сході будівлі у флігелях і центральної частини палацу портики, на заході галереї. Фронтон портика завершується скульптурами німф.
Село Качановка, Черниговская область. Замок Петра Румянцева-Задунайского, который был построен в восемнадцатом веке, э, генерал-губернатора Второй Малороссийской коллегии. Э, после чего он в девятнадцатом веке переходит к меценатам Тарновским. И вот сейчас мы видим как раз главную усадьбу, а, и аллея к этой усадьбе.
В цій альтанці, ймовірно, Михайло Глінка розмірковував над своїми операми, симфонічними творами та камерно-інструментальними творами. Зелена альтанка та романтичні загадкові руїни – це лише прикраса для парку, а не залишки могутньої фортифікації. Але це унікальна пам'ятка садово-паркового мистецтва на Чернігівщині. Видатний живописець Василь Штернберг відомий не лише своєю картиною «Садиба Тарнавського в Качанівці», а й романтичні руїни в Качанівці, що підкреслює самобутність комплексу.